Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Kia Sorento дві тисячі п'ятого року випуску з бензиновим двигуном три і п'ять, додатково встановлено газ Євро чотири на автоматі, на повному приводі у чорному кольорі. Ось так він виглядає. По кузову фарбований повністю. На ось такій грязовій резині. З технічного боку все добре. Салончик ціленький, авто тоноване, повний привід, автомат, двигун, все працює без нарікань. Додатково встановлена мультимедіа, є кондиціонер, є круїз, задній ряд сидінь. Сіли та поїхали. Авто, яке проїде будь-де та будь-коли. Придбати ви його можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.